До речі, перед війною десь за рік ми тільки його відремонтували, зробили хороший ремонт. Танковий вистріл, і вони його підпалили навмисно. Тут ніколи військових не було, навіть їхніх військових тут не було. Вони тут мародерничали, лазили там, щось забирали, але тут військові не були, ні їхні, ні наші. З весни 23-го року ми узнали, що ми занесені в урядову програму «Краще, ніж було» по відновленню. От ми всі зраділи, що так буде. Передбачає відновлення, по-перше, комунальної інфраструктури. Це ЦНАП разом з сільською радою, ми так зараз з проєктантами працюємо. Це Циркунівська амбулаторія, це ліцей Циркунівський, мінна небезпека висока. А от тут це перепрацювали, не менше 20 пристроїв на день вони знаходили. Робота ця закінчена. Я рахую, що у нас неприємних сюрпризів не буде. Поки ще немає розуміння, як приватне житло буде відновлюватись. На сьогоднішній день ми нараховуємо близько 15%, які не підлягають відновленню в селі Циркуни, які зовсім не підлягають, це зруйновані вщент. І непошкоджених будинків у нас немає.
В нас так підняло там потолок і опустило. Це вже обновили тут, завалило пригребицю, двері угнуло в погріб. Нас витягли сусіди, бо вони знали, що ми тут. Де я хожу кожен день. Трошки огорода посадила, картошка там. Я хочу, щоб мені хоча б дві комнатки відновили, щоб я могла тут жити. За свою пенсію відбудувати я не можу цього.